На минулому тижні ми були в Хмельницькому і зібрали за одним столом представників різних груп. Тобто частина це були сільські голови, частина це були журналісти, частина були бізнесмени, частина активісти. Ну і коли почалася у нас така розмова, один з журналістів каже: от територіальним громадам надавали купу повноважень, грошей нема, і вони не можуть нічого вирішувати. Тому їм треба дати гроші. А сільські голови кажуть: які повноваження? Повноваження у нас немає.
Обязанности.
Як немає? Ну, а от так. Тому що хто займається шкільною освітою в Україні? Який рівень управління?
Адміністрація. Освіти через адміністрацію.
Районо, облоно, гороно.
Районо. Районо, адміністрація.
Ну, район.
Да, район,
Не будемо там. Район. Ну, для міст обласного значення там своя ситуація. Ми говоримо для міст. Район. Хто займається первинною медициною?
Район.
Район. Район. Хто займається культурою?
Район.
Район.
Самый легкий тест вообще.